Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми знову в гостях у Сергія Кучугурного. Ті прекрасні кадри, які ви щойно бачили, ми зняли ще осінню. Тоді ми показували, як саджати фундук. А сьогодні вже прийшла пора його обрізати. Тому ми покажемо, як обрізати однорічне дерево, двохрічне та п'ятирічне дерево фундука. Вітаю, пане Сергію!
Вітаю!
Ось ми якраз знаходимося біля того куща, якого посадили осінню. Скажіть, для чого взагалі потрібна весняна обрізка?
Весняна обрізка потрібна для того, щоб сформувати дерево в найпростіший для нас догляд. Щоб ми потім із ним мали мінімум проблем, і було зручно доглядати, збирати врожай. От для цього потрібна весняна обрізка.
Ми будемо робити формуючу обрізку. Якої форми будемо добиватися?
Найпростіший варіант для звичайних домогосподарств, для людей, які не мають великого досвіду в садівництві, це формувати фундук у вигляді чаші. Коли він формується не кущем, а деревом, він має один стовбур, і потім скелетні гілки формуються в вигляді гарної чаші, яка буде і гарно прояватися, там буде менше хвороб, і легка буде в обрізці.
Це однорічне дерево, як його правильно обрізати?
Коли ми маємо такий однорічний саджанець, вся наша обрізка заключається в тому, щоб на висоті близько метр, метр 20 його обрізати. Що ми можемо зараз якраз і зробити. Для того, щоб краще визначити, ви мені можете допомогти.
Так, з радістю.
Обов'язково треба враховувати те, що коли саджанець буде посаджений, от, він буде занурений десь на таку глибину 5, максимум 10 см. Відповідно, ми для самих найбільших аматорів можемо зробити отакий приклад, подивитися. От, і над брунькою сантиметр півтора ми зрізаємо. Все. Для однорічного саджанця вся робота зроблена. Саджаєте так, як ми вже показували восени.
Так.
От, і нічого більше робити не потрібно.
Що будемо робити з дворічним тоді?
З двохрічним саджанцем, коли він вже має отакий вигляд, нам вже треба починати його більш-менш формувати. Усі гілки, які будуть нижче 50-60 см, ми видаляємо. Як правильно обрізувати? Сікатор ставиться лезом до дерева, щоб коли ми зрізаємо гілочку, оцей зріз, от, який ми придавлюємо до самого сікатора, він повинен залишатися на самій гілочці, яку ми зрізали. Відступаємо. Так, а ну. Все правильно.
Обов'язково занурювати поглибше в землю. Так. І все, що нам потрібно прийняти, все, що більше 120 см. Поясню, чому так. За цей сезон ми будемо вибирати гілки, які максимально направлені в різні боки, навхрест.
Угу.
Ті гілки, які нам будуть підходити для формування скелету, а це значить як? Оця гілка, вона повинна вирости приблизно на 50-60 см.
Так.
От. Які будуть найкраще для цього підходити, ті ми і залишимо. Всі інші гілочки ми не видаляємо. Наголошую на цьому, <clears throat> чого так. На них буде також листя, воно буде працювати на фотосинтез, на силу нашого саджанця. А на протязі всього сезону ми просто будемо защіпувати точку росту, і гілка буде працювати, але вона не буде розвиватись і не заважати нашому скелету, який ми формуємо. За рахунок цього саджанець буде мати набагато більше сили і швидше ми зможемо його виростити до нормального врожаю. Такі гілки, які більш виросли, які вибиваються з общої маси, ми можемо також укоротити десь приблизно на третину. Якщо, наприклад, на них є цвіт, так як тут, не обрізайте на саму бруньку під цвіт, обрізайте на наступну. В такому випадку ви можете отримати вже сигнальний урожай у цьому році. Але обов'язково не перегружайте такі молоді саджанці, залишайте максимум декілька завязів горіхів, щоб саджанець нормально розвивався.
В який період часу потрібно робити обрізку?
Обрізку починають проводити із початку лютого. Якщо у вас великий сад, люди починають раніше. Якщо декілька дерев, можна проводити, коли вам зручно.
Угу.
От, але нема таких термінів, коли вона закінчується. Формуюча обрізка може тривати весь сезон. Ми, наприклад, проводимо і влітку також. Все залежить від того, як ви формуєте це дерево, в якому воно буде вигляді і що вам з нього потрібно отримати.
Як часто потрібно обрізати? Ось ми обрізали. Через який час, по яким ознакам зрозуміти, що знову потрібно підрізати?
Знову потрібно підрізати буде обов'язково в наступну весну. От. А на протязі сезону, те, що я і сказав, ми будемо просто формувати, защіпуючи точки росту на гілках, які нам не потрібні. Гілочки, які нам не потрібні як скелетні гілки, от, в майбутньому, ми їх видалимо потім з кожним сезоном. От. Зараз вони відпрацюють нам на фотосинтез, а в наступному, там, другий, третій рік після цього, вони просто повидаляються, і це не вплине на загальну масу рослини, на її силу росту.
Якщо ми тут завершили, можемо перейти до п'ятирічного дерева, щоб показати, як правильно обрізати його.
Так можна.
Отже, ми з паном Сергієм вже готові показати, як обрізати дерево, якому 5 і більше років. Пан Сергію, я так розумію, ви його так і обрізали, як ми перед цим показували на маленьких деревах.
Ми його формували дуже наближено до тої схеми. Тут зроблено у два рукави, а не в чотири. Це по тій причині, що мені так за ним зручніше доглядати. Це червонолистий фундук. От, він має ще декоративні властивості. В мене його дуже часто люди просять. По цій причині ми з нього ще отримуємо трохи саджанців. От, і для того, щоб легше було мати до них доступ, то я формую його таким чином.
Угу.
Вся обрізка вже такого більш-менш дорослого дерева заключається в тому, що всі гілки, які йдуть всередину чаші, видаляються, і ті, які заважають у догляді, щоб було легко його ходити, кропити, от, підійти з косою, покосити тут бур'ян літом, не було ніяких проблем. І гілки, які переростають більше 5 років, вони зрізуються на новий ріст. Таким чином ми стримуємо його приблизно 3-3,5 метра в діаметрі постійно в одному стані.
Угу. Тобто десь така форма вже й повинна зберігатися.
Да, він у такому стані і буде рости. Кожного року ми знімаємо приблизно 20 до 30% гілок, які нам заважають, плюс цим самим ми отримуємо стабільний однаковий врожай, однаковий розмір горіхи. Бо нормуванням обрізкою ми ще і дивимося, як це може впливати на сам урожай, на якість.
То з чого будемо починати?
Починаємо з найпростішого, щоб нам було до нього легко підходити. Ті гілки, які переросли за наш діаметр, вони повинні видалятися на новий ріст або вкорочуватися.
Ну, я так розумію, це дерево також треба обрізати раз в рік, як і попереднє.
Та так, треба зробити нормуючу обрізку, і щоб вони гілки не затіняли одна одну, ті, які накладаються, і щоб тут було зручно ходити і доглядати за цим садом. Я приймаю гілки із ряду, ті, які починають всихати, от, які мені заважають взагалі, для того, щоб зручно було тут. Потім ми перейдемо до гілок, які йдуть всередину самої чаші. Горішки, плоди, вони утворюються переважно на сонці. Фундук така рослина, що чим більше ми дамо йому сонця, тим більше він нам дасть потім горіхів.
Відповідно, такі гілочки з урожаю, вони повинні бути освітлені і мати перспективу на наступний сезон. Якщо вона буде освітлена, вона на наступний рік виросте і також закладе врожай. Але ж і треба розуміти те, що якщо тут буде дуже багато гілок і листя, то ті гілки, які під нею, вони будуть без урожаю. Тому ми повинні і знормувати те, що тут, і з розрахунку на нижні яруси.
Ну і обрізаємо по схожому принципу, як і попередньо, я так розумію, лезом вниз, для того, щоб мінімально обрізати.
Травмувати деревину.
Ми з паном Сергієм завершили обрізку. Такий готовий результат. Пане Сергію, в якісь моменти навіть було шкода, коли ви такі великі гілки з цвітом різали. Це не страшно для дерева?
Фундук – така рослина, яка дуже добре відбиває сплячими бруньками. Не страшно, тому що якщо ми всі горіхи залишимо на дереві, їхній розмір буде різко знижуватися. Відповідно, знімаючи 20-30% гілок навіть із цвітом, це буде в плюс в тому врожаю, який залишиться на цьому дереві. А цвіту тут скільки, що нам вистачить по повній програмі.
А якщо фундук не обрізати взагалі?
Яка буде проблема? Коли ми бачимо такі освітлені гілочки, вони закладають урожай. І все дерево компактне і з урожаєм. А кущ він буде плодоносити тільки по самій своїй кроні поверхні. Середина буде простоювати, прогулювати у нас. І часто бувають такі проблеми, що в тих кущах, у мене був в цьому році такий досвід, навіть ми мали досвід із зміями. От. І хочеться зібрати горіхи, і ти думаєш, а чи потрібно тобі такий ризик?
Ви кажете, що у вас був такий досвід, можливо, можете показати такий кущ, і там можна якось виправити цю ситуацію?
Таких страшних кущів я собі не залишаю, але в мене є спеціально показові, там, де він залишається на декілька років, так росте без догляду, без обрізки.
Можемо на нього подивитись.
Так, ідемо.
Пане Сергію, що з цим деревом не так?
З цим деревом не так, щоб сказати не так, воно складне буде потім в догляді.
Угу.
Якщо його в такому стані залишить, а фундук по своїй природі це кущ, він буде кущитися і далі. От, буде намагатись захватити побільшу територію. Чому він нам складний в догляді? Елементарно, коли ми хочемо покосити під деревом, замульчувати, полити його, а потім по осені збирати горіхи, я можу показати наглядно, що це буде.
Коли людина стає отак на коліно, щоб сюди нахилитися, оці всі гілки, а вони ще за сезон далі виростуть, вони будуть якраз потрапляти в обличчя.
Угу.
І там буде знаходитися відро горіхів, от, і буде велика проблема їх зібрати. А коли ми залишаємо тільки один стовбур, набагато простіше весь догляд і обслуговування таких саджанців.
Скільки років вже цьому дереву?
Приблизно 3-4 роки.
Чи можна якось виправити ситуацію?
Так, але це буде радикальна обрізка.
Ну, давайте спробуємо.
Давайте.
Обрізаємо з самого низу все.
Починаємо із тої порослі, яку він постійно дає, якою він постійно кущиться. От. В даному випадку мені хочеться зробити з нього максимально простий, зручний варіант. По цій причині я буду видаляти побільше. Так. Трошки на себе. Ось так.
На цьому все?
Ні. Тепер треба ж нам формувати чашу.
Угу.
На висоті близько метра, метр 20, зрізаємо вверх. Вдалося. І за сезон ми будемо вибирати максимально направлені в різні напрямки 4-5 гілок, і з них потім формувати скелет.
Пане Сергію, який далі догляд весною за фундуком?
Далі ми можемо замульчувати, покласти сюди органіку і поливати.
Як часто поливати потрібно?
Все залежить від регіону, де ви знаходитесь, і від ваших дощів. Якщо отакий ґрунт, от, і він пачкає пальці, значить зволоженість достатня. Якщо ми беремо і він розсипається як попіл у руках, треба поливати.
Пропоную перейти до нашої наступної рубрики, де ми дізнаємось цікаві факти з інтернету та перевіряємо, наскільки вони <laughs> правдиві.
Давайте.
Отже, наша вже постійна рубрика «Цікаві факти». Але для початку я хотіла запитати один цікавий факт від вас особисто. Я помітила, що у вас тут багато мішків на фундуках. Що це за технологія?
Це мішки-ізолятори. Кожну весну ми проводимо контрольовану селекцію. Що це таке? Жіночі квіточки знаходяться в цих мішках-ізоляторах, і конкретним пилком конкретного сорту вони потім обробляються, і ті горішки, які будуть отримані по осені, вони якраз йдуть в селекцію. Наша перспектива — отримати за декілька років вже конкретно свої сорти, і вони будуть українські.
Ми, до речі, детальніше з вами про це говорили влітку, і кому цікаво, той може продивитися на Ютубі цю програму.
Так.
Отже, до наступних цікавих фактів. Фундук зменшує ризик розвитку серцево-судинних хвороб.
Не тільки серцево-судинних, а дуже багатьох хвороб. В ньому дуже багато і вітамінів, і мікро, і макроелементів. Це один із самих найкорисніших горіхів. Грецький горіх, фундук і мигдаль мають неоціненний склад і з точки зору як медицини, так і користі.
Урожайні роки для лісових горіхів чергуються з маловрожайними.
На врожайність і циклічність впливає в першу чергу догляд садівника, обрізка, підживлення, полив. І єдине, що можуть конкретно зробити отак, от, що будуть без горіхів, це цвітіння. Якщо весною проблеми із приморозками, зворотні приморозки, тоді так, може цвіт бути пошкоджений і врожайність буде знижена.
Дерева фундука можуть жити понад 100 років.
Можуть навіть більше 150 років.
Ого. Лісовий горіх може виростати до 10 метрів у висоту.
Кущові форми так можуть рости і 8-10 метрів. Є взагалі деревовидна форма, от та можуть виростати навіть до 40 метрів.
Виготовлена з фундука горіхова олія ніколи не висихає.
Цього сам не можу сказати, але обов'язково запитаю свого товариша в Туреччині, і ми потім напишемо в коментарях.
<laughs> Ну, будемо чекати коментарі. Якщо ви знаєте, ви також можете написати про це в коментарях. А згідно з народними прикметами, блискавка ніколи не вражає горіхове дерево.
Дякувати Богу, я не перевіряв. <laughs> Ну, якщо такі прикмети є, значить щось в цьому повинно бути.
Ну, напевно, у вас такого не було.
Дякувати Богу, не було.
Ну, я вам бажаю, щоб у вас такого і не сталося, а ще, щоб ви обов'язково вивели свій сорт, і він був один із найпопулярніших у світі.
Дуже дякую.
Я також дякую вам за розмову. Ну, а вам хочу побажати, щоб ваша обрізка обов'язково вдавалася і фундук радував рясним урожаєм. Всього найкращого, до побачення!